За втіленням великих задумів завжди стоять люди, спільна енергія, працелюбство та цілеспрямованість яких, власне, і сприяють здійсненню цих задумів. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий на Хмельницькій атомній станції був роком інтенсивного спорудження першого енергоблока. На будову почали прибувати багато молодих енергетиків. Серед них Олег Хатьомкін, випускник Одеського політеху, який уже мав невеликий досвід роботи на Запорізькій АЕС. Трудова біографія молодого фахівця на Хмельницькій атомній станції розпочалася оператором реакторного цеху, яким керував Микола Дудченко.
Тоді була запроваджена така практика, коли технологічні підрозділи ну, слідкували чи керували виконання монтажних робіт. Тобто кожен працівник реакторного цеху отримав чи певну систему, чи певний напрямок монтажних, будівельних робот. І він, ну, те, що спостерігав, він ніс відповідальність за стан справ на цьому напрямку.
Молоді фахівці здобуті в інститутах знання генерували у практичну площину, курували монтажні роботи за допомогою налагоджувальників, проєктувальників, які вели на будівельному майданчику авторський нагляд, крок за кроком споруджували перший енергоблок.
Сказати, що було тяжко, це нічого не сказати. Бо ми до того ніколи з таким підходом не стикалися. Ми не були фахівцями, і нам треба було становитися фахівцями, ну, прямо от зараз <laughs> і тут, бо інших не було. Е, ну, я так вважаю, що це в нас вийшло, ну, непогано.
Енергія спільної мети об'єднувала, надихала та спонукала швидко і якісно виконувати нові завдання та на практиці освоювати професію атомника.
Ну, і я не скажу, що тоді цей, ну, ентузіазм чи був, були, був як, як, якимось та винятком. Тут теж було і в турбінному цеху, і в електроцеху, в цеху ТАП. Ну, всі як, якось, як одна команда працювали. Країні потрібна була енергія, ми її мали забезпечити.
За тридцять п'ять років Олег Хатьомкін займав різні посади і свою професійну майстерність відшліфовував за багатьма напрямками – від оператора реакторного цеху до заступника головного інженера з технології та інжинірингу. Його внесок у ядерну енергетику оцінили на державному рівні. Два роки тому Олег Хатьомкін був нагороджений орденом за заслуги третього ступеня.
До речі, Олег Вадимович належить до другого покоління енергетичної династії. Його мама і тато також були енергетиками. Батько тривалий час очолював електроцех Запорізької атомної станції. З дружиною Світланою В'ячеславівною познайомилися в інституті, де навчалися в одній групі. Одружилися на третьому курсі. Народили та виховали сина і доньку, які також обрали енергетичний фах. Світлана В'ячеславівна упродовж десятиліть теж працює на Хмельницькій АЕС. Вона провідний інженер служби надійності ресурсу та продовження експлуатації. Події людського життя подібні до швидкоплинних кадрів фільму. Однак, коли основою життя є величезне бажання пізнавати світ, служити ближнім та людству, підкорювати нові висоти, тоді у ньому є справжній, непідробний зміст.